Добрий день усім! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо вивчати наш розділ макраме і продовжуємо відпрацьовувати різні базові вузли. Минулого заняття ми повторювали і відпрацьовували з вами звичайний плаский квадратний вузол, а сьогодні будемо відпрацьовувати репсові вузли. Ну і за традицією будемо ми це робити, виконуючи вже якісь новорічні або різдвяні композиції. І для відпрацювання цих репсових вузлів я пропоную сьогодні створити ось таку квіточку. Точніше, ми сьогодні частину цієї квіточки будемо робити. Мені за формою вона нагадала квітку пуансетії, або ми ще знаємо її як різдвяна зірка, цю квіточку, так? Яка часто зустрічається якраз у таких новорічних різдвяних композиціях. Бачите, тут, до речі, можна було б зробити її повністю червоною, але я неспроста взяла оцей жовтий колір, тому що ми будемо відпрацьовувати два види репсових вузлів, тобто дві різні бриди. Бриди горизонтальні, це у нас будуть у червоний колір, і я виділила жовтим якраз бриди вертикальні. А сьогодні саме ми будемо відпрацьовувати бриду горизонтальну, виконану репсовим вузлом. І почнемо роботу над цією квіткою. На жаль, часу це забирає, ну, наче робота не така складна, да? Але часу вона все ж таки забирає немало. Тому сьогодні ми виконаємо частину цієї роботи і відпрацюємо горизонтальні бриди. Отже, давайте приступати. Для роботи нам знадобляться, відповідно, шнури мотузки червоного та жовтого кольорів. Ну, можна жовтий замінити, наприклад, іншим якимось кольором, але червоний бажано все ж таки взяти, тому що пуансетія зазвичай вона буває червона, або рожева, або біла. Да? Ну, от я вирішила все ж таки її зробити червоною і потім ще використати у декорі. Це тільки початок, скажімо так, тієї композиції, яку я хочу зробити. Отже, червона мотузка. У мене вона доволі широка. Це у мене у діаметрі мотузочка була 4 мм, для того, щоб така об'ємна була фігура. Ви можете взяти мотузку будь-якої якості і товщини, так?
Тому що якщо вона буде синтетична у вас, то легко буде опрацьовувати краєчки. Якщо вона буде така натуральна хлопкова, як у мене, це вже складніше, треба буде проклеювати тоді клеєм їх. Так, ну, сьогодні потрібна тільки мотузка, ножиці, ну і шпилечки для того, щоб можна було приколювати і починати роботу. Все, більше не буду вас відволікати теорією, так, починаємо працювати практично.
І починаємо з того, що відрізаємо 5 відрізків жовтої мотузочки. Вони у мене вийшли довжиною 1,20 м і 20 відрізків червоного кольору довжиною 1,50 м. Далі з мотузки жовтого кольору однієї ми формуємо от таку, наче петельку кругленьку, так? Такими хвостиками вниз ми її розташуємо. І давайте її закріпимо шпильками до подушечки, на якій ми звикли плести макраме. Отже, з двох боків ми її закріплюємо. Таким чином, щоб вона не ковзала і можна було з нею працювати. Так, і далі беремо наступну жовту мотузочку і приєднуємо до цього кільця петлькою вниз. Заводимо під кільце і виводимо мотузочки назовні.
Це ми формуємо серединку, тому далі так само нав'язуємо ще 3 мотузочки, які у нас залишилися. Всього у нас їх 5, да, як 5 пелюсточок у нашої квітки. Тому ми зараз маємо їх нав'язати, розправити. Далі знімаємо шпилечки і стягуємо оцю петліку, яку ми зробили. Трошки розправляємо її, стягуємо для того, щоб у нас утворилася серединка. І добре по колу їх розправляємо, тому що серединка – це у нас коло, да, яке ми зараз розправили. Так, підтягли добренько, так. Тепер розправляємо пелюстки, які у нас ведуть, це все основи для пелюсток. І беремо шпильку для того, щоб трошки прифіксувати цю серединку, щоб можна було працювати з нею далі. Так, розправили і фіксуємо.
Так, тепер беремо ниточку червоного кольору, складаємо її навпіл і заводимо під жовту нитку, мотузку. Ровно по центру зараз ми шпилечкою її підкріпимо, для того, щоб вона була рівненька з двох боків і не ковзла у нас. Беремо шпильку, перекріпили трошки її, так, і починаємо робити перші репсові вузли. Давайте пригадаємо, як він робиться. Наче четвірочку робимо так раз, накладаємо на жовту основу, під неї і підтягуємо обережненько, розправляємо. Це ще не завершений вузлик. Зараз ми робимо таку другу маніпуляцію для того, щоб його завершити. Знову на жовту, під неї і обертаємо. Все, тепер ми вузол завершили. Підтягуємо його наверх, розправляємо і шпильчку вже можна знімати. Так само нав'язуємо ще 4 червоні мотузки. Всього їх у нас 5 на кожну пелюсточку. Все обережно розправляємо. Так, тепер готові працювати далі. Розправляємо дві жовті мотузки основи, розводимо їх у два боки. Так, тому що це будуть наші основки. Розвели. Також маємо трошки прикріпити шпильками, для того, щоб було зручніше працювати, щоб нікуди не вбігали наші мотузочки. Так? І далі ми будемо брати саму верхню, бачите, верхню червону, і починати з неї робити першу горизонтальну бриду. Спускаємо її вниз під жовту. Далі робимо наші дві четвірочки, так, щоб зробити так, раз. Обережненько розправили, так, і два. Є. Наступну, нагадую, беремо зверху під жовту, на неї, обережно розправляємо все. Угу. Робимо рівненькі такі рядочки. Ще раз нагадую, що це ми зараз виконуємо на горизонтальні бриди. Основою виступає у нас жовта мотузочка. Так, ну, зрозуміло, що ми маємо до кінця, да, всі ниточки спустити вниз і зробити нашу горизонтальну бриду. Так, ще трошки.
І остання ще. Угу. Ще одна. Завершуємо. Так, перший оберт зробили і ще один. Угу. Так, готово. Розправили. І все те саме ми маємо зробити з іншого боку. Тут уже трошки в прискореному варіанті. Зараз запущу, тому що все це ми вже зробили. Так само беремо червону ниточку під жовту і нав'язуємо ще одну горизонтальну бриду. Далі ми будемо працювати з червоними. Ділимо їх навпіл. У нас всього їх 8. 4 з одного боку, 4 з іншого. Але не беріть четверту. Вам треба взяти п'яту, скажімо так, щоб в один бік пішло 3 ниточки, а там, де п'ята, вона буде основою для 4. Тому що якщо ви поділите навпіл і почнете опрацьовувати, то у вас не з'єднається наша пелюсточка, так, вона буде розділена між собою навпіл. А ми будемо наче ялинкою плести, то в один бік трошки більше брати на одну ниточку, то в інший. Так, зараз бачите, ми що робимо? Ми взяли, якщо рахувати з права наліво, то це у нас вийшла п'ята, так, п'ята ниточка, і вона основа. І ми на неї зараз наплітаємо горизонтальну бриду. Коли ми завершимо на неї наплітати, ми її відведемо, як і жовту, в бік. І продовжимо роботу. Так, ще одна лишилася. Ниточку основи, ще раз нагадую, зараз відводимо, як і жовту, в бік. Так, от ми закінчили, відвели її, відводимо. Угу. Все. Тепер ділимо ці. І так само, да? Так само ми зараз взяли четверту, там лишилося 3. Ідемо в інший бік. От і виконуємо ці маніпуляції доти, доки у нас не залишиться всього одна ниточка по центру. Так, в різні боки от ми йдемо, один в інший, поки не доплетемо нашу пелюсточку до кінця, щоб залишилася всього одна ниточка.
Так, останній. Угу, все. От тепер, бачите, залишилась всього одна пелюстку, ми закінчили. Так ми маємо зробити по колу всі інші пелюстки. Все те ж саме. Перегортаємо і продовжуємо працювати. Так, я не знімала весь процес, але ось що у нас вийшло. Це займає чимало часу, тому на сьогодні ми закінчуємо наше заняття. На даному етапі ми проплели горизонтальні бриди, нагадую, а все інше продовжимо наступного уроку. На все добре, до нових зустрічей!